Моє перше замовлення з Temu.
Робимо
Робимо розпаковку та перевіряємо якість сайту, який швидко набрав обороти в інтернеті. Перше – це косметичка з бантиками. Якість принту очікувалась краще, а на розмір я не звернула уваги.
а
Наступний товар – це шкарпетки з горами для мого хлопця. Чомусь розмір здається малуватий. Далі спідня білизна з хлопку також для мого хлопця. Я замовила нам шість чохлів, і це я ще стримувалась. Ось цей жовтий однозначно мій фаворит. Цей прийшов чомусь затертий. Наступний з ведмедиком, який здався мені веселим. Ще один для мене з білими сердечками. Коричневий шкіряний для мого хлопця. І останній з милою собачкою в светрі. Хлопцю знайшла футляр для годинника. Дуже зручно брати з собою в кишеню.
дуже
Ще одні бавовняні трусики, але на цей раз вже для мене. Очікувала на більш щільний матеріал. Для себе шкарпетки я теж замовила, але собі обрала з різними квіточками і рюшами. Парні зубні щітки з м'яким ворсом. І у ванні будуть виглядати естетично. Наступний товар закинула в корзину, бо коштували копійки. Ще один товар хлопцю – білий лонг з невисоким горлом. Якість приємна, але доволі тонкий. А цей товар – це лайфхак для лінивих. Це стрічка для вкорочування довжини. Я його використовувала на штори. І остання річ – червона сумка з текстурою шкіри. Якість середня, але ціна все і так пояснює. Має ось такі вузли, які змінюють довжину ручки. Підкладку чомусь полінились підрізати, але радує, що вона взагалі є.
А які ваші враження від цього сайту? Розкажіть про свій досвід у коментарях.